І так, друзі, всім хай! З вами Деніс Френдлі, знімаємо розмовне відео. На 5 травня це відео знімаю, бо то були перезаливи, а тепер вже щось хочу, типу, нове зняти. Та на 5 травня, ну, типу, більше, щоб щось, хоч щось було, якісь нові відео, не тільки перезаливи, зрозуміли. Поговоримо зараз про відпочинок у червні Болгарії. Що, наприклад, я тут жаліюся, що в мене не опублікувався контент 5 квітня. Мушу загрузати бати на 5 травня і 15, бо 15 березня не пропустив. Значить, на 15 травня також треба багато знімати контенту. Тому достали. І цей. Може таке бути, що ми будемо в Болгарії відпочивати і також не вийде кожен день опублікувати контент. Через те, що там за кордон, ти не знаєш, які там умови, ти не знаєш, який там інтернет, і що до чого. І може також бути, що я можу не опублікувати там навіть кожен день контент. Я не знаю, як там буде інтернет грузити, бо Київстарівський цей мамин, я знаю, у неї типа роумінг спеціально за кордоном тяне, але може ми ж не знаємо, як він буде працювати, може буде слабонько робити, розумієте? Тому такі справи, що я тут жаліюся, що я пропустив 15 березня і 5 квітня. І 5 квітня. А що буде, коли поїдеш за кордон з 15, 14 червня вийдемо, але 14 червня я зроблю наперед зйомку, тобто вона вже вийде. А от що буде 15, 16, 17 і так далі, подивимося час. Тобто, щоб я не нарікав, якщо я там пропущу числа, щоб я вже зрозумів час, то що, ну бо, блін, ну можна хоч там пропустити, розумієте? Скажу так, якщо вже за кордоном і ти пропускаєш публікацію, ну тут ще, ну не знаю, чи можна, чи не можна, ну один раз в житті можна. Бо типа ти поїхав за кордон. А якщо ти, блін, тут вдома, і в тебе вдома не вийшло опублікувати, тут уже серйозні проблеми, що вже ліпше вдома опублікувати, розумієте? Якщо ти вже на місці, ти б міг опублікувати. Якщо вже там за кордоном, ну подивишся, як там складуться обстоятельства, це як буде. Ну, як там стан стосунки, коротше, складаються, як там справи складаються, та. Тому такі справи пояснив. Ну, типа, та. Думаю, може і вийде кожен день публікувати в Болгарії. Не знаю, хези, будемо бачити. Пока.